Radio U A Chicago.
Сьогодні у блоці про наслідки ударів біля Білгорода, європейську реакцію на санкції, візит Орбана до Вашингтона і нові випробування російської ракети.
Тож почнемо з України. Закінчилася тисяча триста сорок шоста доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби відбулося сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Загарбники завдали сімдесят авіаційних ударів. Крім цього, росіяни залучили для ураження більше двох тисяч шістсот дронів «Камікадзе» та здійснили більше трьох тисяч обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.
Стало відомо, що у районі Білгородського водосховища оголосили надзвичайний режим після удару Зе Ес У по греблі. За повідомленнями, пошкоджено донний випуск і обидва затвори. Рівень води впав приблизно на метр. Почалися витоки і локальне підтоплення навколишніх ділянок. Ситуацію моніторять, наслідки для населення та інфраструктури з'ясовують наразі фахівці.
Тим часом у Брюсселі визнали, що санкції США проти Роснафти і Лукойла можуть мати вплив на європейські ринки енергоносіїв. Представниця Єврокомісії закликала країни диверсифікувати постачання і підготувати плани запасного постачання, обіцяючи підтримку тим державам, які цього потребуватимуть.
В свою чергу прем'єр Угорщини Орбан оголосив про візит до Вашингтона. Мета – переговори щодо американських санкцій і гарантій енергетичної безпеки для Будапешта. Угорщину натомість критикують за те, що вона не зменшила залежність від російського газу так швидко, як інші члени Є С.
Росія провела чергове випробування крилатої ракети з ядерним двигуном «Буревісник». За даними Reuters, ракета пролетіла понад чотирнадцять тисяч кілометрів і перебувала у повітрі близько п'ятнадцяти годин. Путін назвав її непереможною та заявив, що випробування завершено і розгортання може початися найближчим часом. Дональд Трамп у відповідь заявив, що Росії слід завершити війну, а не хвалитися ракетами, нагадавши, що США також постійно тестують власні озброєння.
Тим часом міністр фінансів США розкритикував заяви російського чиновника Кирила Дмитрієва про слабкі наслідки санкцій, назвавши його пропагандистом. За словами міністра, економіка Росії перебуває у стані воєнного виснаження, зростання майже нульове, а ефект від санкцій Москва відчує вже найближчим часом.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора кредитного, кредитної спілки «Самопоміч». Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працює Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.